Де твої?
Ага. На, ти, ти. Ой, як же ж вони на його хочуть їсти, лемізають воно стоять.
Так а що вони?
Понімаю, я понімаю, накинулись і зжерли, а то стоять, ще вибирають.
Ну то ж зерна ти їм дала разів два. Я давала їм сьогодні, до речі, зерно.
О, це воно вже не хоче їсти. Якісь вони баловані.
М. Ну ти ж я говорю, так а воно якесь трошки таке слабе, чи що з ним?
Знаєш? І воно, коротше, прислабіло. Знаєш, як мама на таких каже?
Як?
Здохи.
Здохи? Вон та курка, яка цікава одна. Та, що в самому центрі така темно-руда, і в неї таке пір'ячко гарне. А, їх дві такі. Репортаж з місця подій. <laughs> Свєта, питають глядачі за гусяток, що, чим ти кормиш гусяток? Я написала комбікормом, але...
Тільки кормом.
Да, маєш показати, який?
Да, дуже хороший.
Е, бо каже, що гусятка дуже падають на лапки і боліють.
Хай Бог милує, глядіть їх треба, гріть. Вони мене під лампу. Ти показувала, як в ящику сидять на сухих тряпках.
Да. Розкажи, маленькі гусятка, розкажи все, може ж людина перший раз, чи може...
Маленьких гусяток тиждень тримаю в хаті. То вже має бути двадцять сім градусів тепла на дворі, щоб я їх випустила. Це вони будуть тиждень сидіти в хаті. Ну, як будуть вже вонять, то може через днів чотири винесу врем'янку.
І даєш їм тільки корм і водичку.
На сухих тряп... на сухих тряпочках міняю, я задовбуюсь їх стирати, як ота кончена. На сухих тряпочках, щоб обов'язково суха була.
Просто лахи кладете їм сухі, старі, футболки старі, всяке таке.
Да. До тижня обов'язково треба постаратися їх виглядіти. Під лампочкою. І даю в стопочці воду. Я не купляю поїлки, мені так удобно. В стопочці воду і корм.
По краям цього, по краям коробки.
І корм. І все.
По, в тебе він тут є цей корм?
Є в магазині. А якщо починають, а якщо себе починають скупти, бо буває таке, що починають себе скупти, я йду рву траву, кришу і кидаю їм траву.
Зможеш, будь ласка, показати, який? Яку саме траву?
Любу люцерку, спориш, що-небудь.
Просто чуть-чуть травички, бо вони хотять пастись, типа.
Я не даю. Дають яйця, дають сир.
Не давайте.
Я, я нічого не даю. Чесне слово, колись, як я була мала, мама варила яйця, давала сир. Я того року виростила п'ятнадцять індиків, в мене ні одне не здохло. На індичому кормі.
Покажи, ти можеш зараз піти?
Покажу, зараз йду.
Пішли.
Я просто, мені оце жалко, як гусятка, їх дуже треба в теплі.
Да, пішли покажемо, який саме корм.
Ти бачила, в мене менше каченята двоє? Ото ті, що останні вилупились, їх ще треба було поглядіти, а я їх пустила на двір.
Пішли покажемо, який. Будуть люди знати. Заходьте, Свята, каже, тут теж срачі. Ні, в магазині в Світи не срачі.
Є комп'ютер в мене, куча накладних не внесених за дві неділі.
Да.
Сьогодні прийшли і питають, по чому ціна, а я знайти не можу, бо я не мала коли внести.
Нічого, показуй.
Дивись, який корм. Дуже хороший корм.
Щедра, дивіться, люди.
З усіх коті, з усіх кормів, це не реклама. З усіх кормів, які в мене були, щедра нива.
Да, я навожу на мішок, а ви шукаєте в інтернеті.
Вони, воно є наче, воно є разне. Воно такий самий щедра нива, тільки для бройлерів і індиків. Бачиш? Вони мішки однакові, а наклейки
Ні, ну тут півень намальований, а там гуска. Да, в двадцять п'ять кілограм, а тут десять кілограм.
десять.
Ну ви шукайте іменно цей.
Вони є всім.
Покажи, як він виглядає всередині мішка.
Боже, отакий. Це старт, а гро
Оце прям самі-самі манюсінькі отаке їдять.
від одного до вісьми тижнів. Потім є крупніший, такий як рис.
Потім ти купляєш той.
Гровер. І є фінішний теж, курам вже.
А потім вони вже пасуться, да, для малих курчат, Свята все оце дає отаке.
Для курей такий самий теж є.
І вони не боліють.
Я не знаю, де він роблений.
Я ж...
Хмельницька область.
Давай, бо от, от свічує от мішками, отак щас наведем. Там є всі дані, дивіться. Слава Україні, героям слава, тут все написано.
Це найкраще, скільки в мене було.
Да, отаке найдете ви, люди добрі. Поняли? Найдете й будете таке собі тоді куплять.
Іменно на оцьому в мене виросли всі індики, всі, до одного.
Ну, і не утлі, не боліють, бо
Я не давала ні каплі, ні лікарства.
все на оцьому кормі, поки мале.
Тут є все.
А потім вони собі вийшли, скубуться, довбуться і все.
І т- пасуться, в мене ж тиждень я тримаю, а потім вони пасуться, але місяць я кормлю кормом.
Ну, щоб, типа, вони укріпли і не хворіли.
Да, да.
Там у ньому є всі вітаміни, все на...
А потім до корму ми домішуємо крупу, пшеницю, ячмінь, все.
Ну,
І вони потім переходять.
потроху ти їм, типа, додаєш зерна.
Ну я місяць кормлю на кормі, і воно все добре росте. Йому головне добрий старт дати, а потім вони перейдуть поступово.
Я поняла.
Ой, ото ж таке.
Отож таке, оце в Світи, бачите, оце такий магазин. Банки, відра, кому що треба, гвозді, рукавиці, краска.
Так як, так як Юля з гудзиками, так я воно дивися, все порос.
Ну, то ж ти знаєш, де що. Настя виходить, торгує, тут в комп'ютер спеціальна програма, яка считає все.
Все внесено.
Все.
Нажимаєш назву і тобі висвічується ціна. Тільки воно це за останні дві неділі все лежить, бо я не мала, реально не мала коли.
Ну, представте, скільки роботи.
І вікна, ну як, Настя ж мені допомагала все, але я і все і все й не поробила.
Та як його реально поробить все? Як там кричить, те брящить, те кокоче, те лупиться.
Я ж розказувала, сьогодні зовсім друге планувала робити. Мені тепер зараз треба йти, я потрачу годину туди, годину назад, корову до бика вести.
А треба по-любому вести чи можна не вести? Бо я ж...
Ну, або вести до бика, або визивати доктора, щоб штучне зробив.
Ти набираєш оце кому?
Своїм гусям.
А, гусочкам маленьким Свята дасть оце.
Ну.
Отим, що показувала я в коробці.
По двадцять гривень корм недорогий.
Ну. Так що люди добрі, не, ср... не сріться, а оце купіть отаке, закажіть в інтернеті, я думаю, воно є везде. І буде вам все в порядку. Боже, щось воно тут... Свята, дивись, щоб токо.
Треба сказати Середюкові, щоб розетку зробив.
А він зробить, він же шаре.
Бо татко не має коли.
Він же шаре, вони вже їдуть, десь будуть через, я не знаю, може через час. Дивіться, які гарні квіточки. Вже тако цвітаються, але дуже красиві, дивіться. Боже, які гарні. Оце хорошо, що написали, як називаються. Молодці. Тюльпани високі. Настя, скажи добрий день.
Добрий день.
Настя була в школі, прийшла в дві години. Сьогодні скільки, сім уроків було чи шість?
Шість. Ну ми хотіли ще з четвертого.
А, персики показувала? Не, ми, не мигдаль персик.
Персики? Не мигдаль, люди добрі, це таки персик.
Вони просто дрібний.
Да.
Вон, дивись, видно?
Да, бачите ви, ось оце видно, що...
О, персики будуть.
Густий, я його проріжу, бо я, я не знала, як обрізати.
Да, але вони, мабуть, такі по розміру, як абрикоси. А це сидить на стрісі і сутками чирікає. Ось яке гарне, дивіться, люди добрі, вікно. Бачите? Яке красиве.
Хороший, хороший він.
Хороші вікна, дуже гарні. В Світи є орхідея, а ті остальні не цвітуть.
Оце та, що ви мені купили, бач, бульбаху пускає.
Ага, тігрюня чи яка?
Всі пускають.
Чи це рожева?
Ця біла перецвіла, та он пускає.
Да.
Цей вазон, бач, який росте.
Жовта оця. Це хтось теж дарив, чи ти купляла?
Ви!
Ми? Я не пам'ятаю, пам'ятаю, що ми дві якісь купили.
Ви одну таку купили і одну цю тігрюню.
Ага.
Ми як їздили в Київ, то для мами купили, але вона засохла.
Це грошове дерево.
Бо хтось її пересадив, і вона згнила.
Ну, це таке щось, ось виноградик зав'язався буде.
Оце, оце старі квіточки колишні, бачиш, такі біленькі. Ось як гарно цвітуть.
Біленькі, оце як зірочки, да, я показую, їх видно.
Диви, як в рядочок.
Да, просто вони ото там їм нормально за цим, за виноградом.
Так.
Нормально? А це виноград оцей синій.
Це такий виноград, він такі бубки масенькі, як бузини.
А де я ж знаю, чорний.
І грона такі довгі, але дуже добре з них вино.
Ну.
Помниш, я робила, казала,
А ти такий алкаш, прям вино робиш.
ні, воно пахне гарно.
Ну, зварим варення. Я з усього варю варення.
А тут, а дивись.
А що ти не помниш, як я з калини з винограду варила, як ви їли? Аж плямкали.
Ну, я дивися, ти бачила виріс, я не знаю, який він. <laughs> Може, він якийсь дикий. А може він якийсь класний.
Ну, то ж зав'язався. А це перший рік?
Це перший рік.
Але й листя, яке в нього таке гостряками.
Це хтось з'їв виноград і кинув.
Він отам виріс в щебінці, і ми його натягнули, бач. Але ти...
А це каміння мурували ж, це, щось робили, то так і привезли.
Тож ми маємо заливати, що ж веранду домуровувати.
Там пісок, тут каміння, там ще щось накрито, то ще ж куча стройки.
Ми ж маємо до... домуровувати треба.
Да, грошей не хвата на все. Питають, що треба генератора, щоб гусятка не мерзла. Кажу, люди добрі, ну генератор стоїть як мінімум двадцять тисяч гривень.
Хай подарить мені.
Я?
Подарить хай.
Хай подарять. <laughs> Світ. Що ти думаєш, такі тебе дивляться прям багаті олігархи? Тож дивляться такі, як і...
Юля, ну а що мені казати?
Такі, як і ти, бідосі дивляться.
Ну що?
Якісь бідосі живуть в городі, а якісь в селі. Такі самі всі. Всі ж люди. Якби олігарх, який дивився, то подарив би, а так ну де їх взять?
А може якраз подивиться?
Ну, де їх взять, тих олігархів?
Я корову з доплатою.
<laughs> Світа міняє корову на генератор.
З доплатою.
Із доплатою. От бачите, корови пішли. От посередині поля ми ще ближче підемо покажемо. Там пащі нема, лепеха.
Обходять, вони обходять її.
Обходять. Тут ось вже гуси вигризли траву, бачите, залисини. Їм же ж теж треба щось їсти. Ну, не знаю, де брати траву.
Заказувати в інтернет.
Заказувати в інтернеті траву, їй Богу. Мені кажеться, що оці ось цей, поцвітались вже. Твої красиві оці. Чи поцвітались, чи Свята, їх щось жерло? Оце? Корова з'їла, але корові можна все, бо Свята дуже любить корову. В неї корова, це вона її дуже любить, мабуть, дужче, чим нас. <laughs> Да? Ну а що, ти ж до нас не хочеш приїжджати, бо в тебе корова, ти завжди знаходиш отмазку. Кажу, Свята, приїжджай, хоч на тиждень, віддихнеш. А вона каже, ну я ж корову не оставлю.
Я ж тобі казала, якби не моя корова, я б не встала і була б інвалідом.
То, то ж, так що подякуйте тим, що Світі є корови, це її любимі тварини.
У мене ось, як воно називається, оте, що солі.
Остеопороз чи... Я не знаю, те, що солі.
Казав доктор такий в мене друг, що треба тільки в басейн ходити, а як нема басейна, треба так робити. Я встаю вночі.
І вона ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, розминку робить.
Ну саме прикольно, коли сідаю доїть корову, то все проходить.
Бачите, он люди поїхали щось робити. Ну, сусід он поїхав, теж такий старенький вже, але ж мусить людина щось робити. Ото так, знаєте, хоч стимул якийсь. Той дід, хіба йому ото не болить, але ж мусить сісти да їхать, чугикать собі на тому мотоблоці кудись. Так і всі люди. Хочеш, не хочеш, а щось робиш. Так що Свята корм показала, може ще які є питання, то пишіть. Свята, може, ще вам щось розкаже.
Гусятка треба вигріти перший тиждень, а потім їм все одно.
А потім можна вже випускати їх пастись.
Ти ж бачиш, вон ті каченята, які вже старші, вони на дворі, а ці же ж я не випускаю.
Бо їм холодно.
Оті з качкою, вони самі
Я не знаю, дивіться, Свята в футболці, в цій зимовій куртці, в худі.
Я ж чокнута, то ж я чокнута.
Їй завжди жарко, я не розумію, як так можна. Комусь жарко, комусь холодно. <laughs> Так і живемо. Ну вже хоч сонечко хоч трошки вийшло, то ж було холодно зовсім.
Ой, вітер. Настя прийшла з школи, наділа шапку, яку я шила, Сергійовий пуховік, драний, залатаний, і хреснину, і штани, взяла нове відро.
І хреснини штани, маминий светр.